Дай Боже здоров'я!
Помагай Бог, а що несеш?
Злато, щоб увесь рік жили багато. Вінчую вас зі щастям і здоров'ям, і з цим святим вечором, щоб увесь ці свята провели в щастя і здоров'я, і на других дочекалися.
Застелено стіл скатертиною, і ми усією родиною зібралися зірку чекати. Христос народився казати.
Дванадцять страв ми покуштуємо, вертепників всіх почастуємо, і з миром свічки запалімо. Христос народився.
Чи не ангели ото співають, віншуючи, що скоро на небі перша зірка запалає. Провесниця святої ночі із колядою до нас прийде Різдво.
А так, правда твоя, вони завжди в парі, Різдво і коляда. І от уже різдвяна зірка зійшла до нас.
І свята вечеря на столі, і де це наші колядники? Ось-ось спалахне зоря на небі, а їх і не чути. Просимо, проходьте, заспівайте, колядуйте, уславіть народження Спасителя.
Б.
В місті
Сталася
новина, породила
Матір Божа
предвічного сина, а як породила, пили не полила, і сказала: гуляй, сину, дай трішки спочину, спочинь, мамко, спочинь, хоч одну годинку, а я піду та й до раю принесу перинку, де ти, синку, ходиш, принести, нема тому дві години, як ти ся народив.
Перинку Ісусик маленький, ручки біленькі, хрестик тримає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Родиться у полі і жито в пшениці, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці. Щоб ви своїм домі всі були здорові, щоб було у вас усе було.
Просимо завітати других колядників.
У полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився.
Дякуємо, колядники!
Я маленький пастушок, маю куці кошушок. Я прийшов до вас до хати, маленькою Ісусика повітати, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нехай Різдва зірниця освітить радістю лиця. Нехай вкаже шлях любові, ми були веселі та здорові.
Запрошуємо інших колядників.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, і від батька, і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі.
І щоб були на землі, за столом уся родина, і від батька, і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння, вклоняюсь низенько небесній дитині.
Христос ся рождає по всій Україні.
Славімо Його, дякуємо.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина.
Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати.
Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує.
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з Ісусом маленьким на сіні.
Христос ся рождає на Україні.
Славімо Його.
Хто ся рождає, хто ж то може знати, Ісус моління, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і до ангельські їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса Смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу доносять, ладан і смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастиріє к ньому прибігають, і як до царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми, браття, к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Різдвяна нічка оживила, Христос родився на землі. Хай буде свято чисто сиве, хай сяє зіронька в небі. Гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, і веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас, вашу родину. Христос ся рождає.
Дякуємо колядникам за коляду.
Весь світ нині звеселиться, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, родженому поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ха-ха-ха, я ваша біда. Не віднині я вас знаю. Ловлю, мучу, проклинаю. У ваших духах страх, в мене сила є в руках.
Ах ти біда заклята, чи знайдеться на тебе рада?
Ха-ха-ха, яка ж ти там рада, і віднині мій приятель Ірод, той, що смерті пану вбию.
Добрий вечір, пані браття. Що я бачу, що я чую, таку ніченьку страшну. Чи не краще трохи сісти, трохи випити та з'їсти, то що мошка вам приніс, та й поставив перед ніс.
Не такі вже й нині люди, щоб із мошком гриндель мати, та й про Бога забувати.
Ах, яке воно воно? Зараз Іродом прийду.
Ах, ви тут мені сховались, чому ви вчора не поклонялись? Добре, добре, що в руках я вас маю. Зараз смертю скараю.
Боже, Боже, поможи, сого лицарі зійшли.
Я тут спомню Божу волю, всім покрити допоможу. Ану геть від них, це Божа справа, ти до них не маєш права.
Це я прийшла з косою, хто з вас кликав?
Та я царю смерти мене.
Довго я тобі служила, ворогів твоїх косила, а тепер кого скосити?
Так двох ніхто не сміє жити. Той, хто вчора в Вифлеємі народився, а сьогодні в вертепі поселився.
Ой ти царю, ти б до смерті привикав.
О Боже, впала моя корона, де ж та чорна оборона?
Ось вірили твоя чорна оборона, а я собі чорт, чорт, а я собі чорний, хоч сліпий, хоч кривий, ну то хлоп я моторний. Гоя, гоя, душа моя, що ж то за робота? Дрова у печі підкидати, грішні душі вилами мішати. А я чорт, а я біс, а я в пекло заліз. А мене там припекло, а я звідти утекло. Ходімо, люди, зі мною в пекло, там тобі завжди буде тепло.
Слава Богу, можна йти в дорогу.
Можете йти собі та Богу гідно служити.
Жиде, жиде, звідки йде?
З Варшави, пані.
Жиде, жиде, а що в торбі несе?
Шило, мило, політику помило.
Затанцюєм, жид?
А що даш, пані?
А як буком жида?
Та не бийте, пані. Хоп, хоп, ті бомби, молоденькі, ми гаразд не підемо, ми старенькі. Яй, пестеза, та заховайте свої пастухи. Я тобі вчора купив, а ти мені повернув.
Та ти їх купуєш на гуманітарку, того вони й друці.
Я в Львові купив на гуманітарку, так що не бреши мені давай.
Того все байка, ти мені ліпше скажи, скільки у тебе дітей.
Ей, це я плачу. Я тобі. І рахую. Перше нагадай, скільки в тебе.
П'ять.
П'ять, так. Раз, два, три. Від Галини було п'ятеро, то вже є сім. П'ятнадцять, певно.
А чим ти його годуєш?
Мало.
А відки то сало береться?
А, не скажу.
Та скажи.
То не скажу.
По-нормальному.
Щось добре даш, таке добре.
Во.
А що то таке?
Я не знаю, якесь воно.
Ну на, добре, давай на тобі дай.
Ну, звідки то сало береться? Давай, давай, давай. Приходжу вночі до пана, чую, всі сплять, аж хриплять. Чую, сам пахне. Я на піч, а там діти сплять. Я у піч, а там пироги киплять. Я під піч, а там шило мило. Я вінчую вам як жит. Хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйця знесе когут. Не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. А за тою коляду дайте щось, бо я вже йду. А на цьому слові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А цей перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус Явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вам нині усі добрі люди, хай в кожній родині радість буде, доброї долі та достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай всім допомагає. Христос се рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві
Великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.